Мої вітання всім. У нас вечір і нарешті якась трішки спокійна вже погода, немає вітру. Ну і жара, звісно, спека. Настала спека, але вже хоча б немає вітру і ось можна зняти трішки садочок. Ось цвітуть ось ці троянди. І вже можна ними любуватись. Лаванда, як море. Над лавандою жужжать бджілки. Дуже такий приємний звук. Коли підходиш до лаванди, то цей гомін бджолиний дуже приємно слухати. Я все вибирала время, коли провести зйомку, тому що в мене дуже сонячний участок. Зранку сонце, в обід сонце. І ось я дочекалася вже вечора, але ввечері також сонце, бо саме тут воно з цього боку сідає. І найкраща пора — це коли пасмурно. Але я не знаю, коли воно буде пасмурно. Дощу дуже треба. Дивіться, яка лаванда.
Я пропонувала ось таку свою лаванду з садочка, але бажаючих не знайшлось, тому що вона така маленька в горшечках. Я говорила, що сіянці викопувала, назбирала сіянців, насадила в горщики. Ну, ніхто не хоче сіянців. А дивіться, яка гарна лаванда. Яка різниця, сіянці чи не сіянці, вона росте, так само виросте ось такою гарною. Просто краса. Так, тут супровождаючі. Ось мій самий величезний кущ лаванди. Це за 10 років він ось такий. При тому, що, звісно ж, я її стрижу. І ось така краса. Дивіться, бджілки. І такий гомін стоїть, гул. Чутися вам буде чи ні, не знаю. Красота просто. Такий спокій. Є саджанці ось такої бруслини у мене на продаж. Якщо хтось буде мати бажання, будь ласка, майте на увазі. Бруслина Fortuna Emerald Gold. Саджанці в мене в стаканчиках є. Ось ця трояндочка вже перецвітає, вже така трохи вигорівша і вітром її потріпало. У мене є саджанці ось такої троянди. Також, якщо хтось буде мати бажання, будь ласка, пишіть. Я в спільноті, в Вайбері і в телеграм-каналі я виставлю фото саджанців цієї троянди.
Ось дивіться, який тут в мене коридор між лавандою і бруслиною. Є насаджена ось така лаванда в мене в стаканчиках, якщо хтось захоче, будь ласка. Трояндочка помпонела. Пройдемось трішки, покажу вам свої хосточки. Я думаю, дивитись на хости нікому не надоїдає. Любуватись їх красою. Плющі, які гарнюні. Ось яка троянда.
Я вже якось розповідала, в цьому році в мене руки не дійшли до цієї троянди, щоб обрізати її весною. Я не обрізала її. Але, незважаючи на це, вона прекрасна. Виглядає прекрасно. У мене їх багато, цих кущів. Ось і жоден я не обрізала. Так в мене вийшло. Завжди кожної весни я дуже старалась завжди гарно, щоб добре обрізати, і то виходило так, що по кілька разів. Тому що потім ще заморозки вертаються, і ще раз вона обмерзає і обмерзає, я все обрізаю і обрізаю. В цьому році так само було б обмершого багато, але я все думала, що потім і потім. І так і я до неї не дійшла.
Ось тут вже де немає сонечка, то тут вже краще картинка. Треба косити, вже заросло знов. Трішки покажу, що в мене є на продаж. От пропоную юку. Ось така в горщиках. В минулому році я її розсаджувала по горщиках. Ось і ось так от вона вже гарно досить виглядає. Це в мене тут Джеська шумить. Хоче перескочити до мене. Так, ось така гортензія. Такий гарний кущик. Туйки, брабантики. Ось такі хосточки покажу вам, які в мене є на продаж. Оце подорожникова. Дуже її люблю. Вона така світло-салатова, навіть жовтою здається. Листок такий глянцевий, щільний, квітує білим цвітом і дуже пахне. Дуже її люблю. Не знаю, хто як відноситься до неї, мені вона дуже подобається. Ну і дивіться, абі квадрінтін, блакитна хосточка. Унівітата. Оця салатова, загубила десь назву, не знаю, але теж вона така жовто-салатова, такий дуже щільний листок, що слимаки її не їдять, теж дуже така непогана хосточка. Так, унівітати в мене є багато, є ще ланцетолиста. Ось.
Так, є в мене іріш лук, ось така зелені листки, такі глянцеві зелені листки, це іріш лук. Ось така жовта, великі, великі такі жовті листки, називається Golden Waffles. Я її трішки підв'язала, тому що вона недавно викопана і поділена. Ось, і щоб вона не розвалювалась, то поки що ось так вона. Так, ще в мене є така хосточка White Brim. Ось такі листочки в неї. Ще є Альбо Пікта. Такі гарні величенькі кущики. Я накопала, насадила в горшочки. Ну, ось так. Кому цікаво, хто зацікавиться, будь ласка, дивіться і замовляйте. Ну і ще, друзі, є і інші рослини, про які я, звісно, буду говорити, повторювати. Форзиція, очітки, помилковий, червонолистий, скельний, очиток видний, гортензія Анабель, молодила, ось такі, бузина варієгатна, жимолость шапкова, туї, брабант, смарагд, ялівець віргінський, грей овал, є сантоліна, сіра і зелена, туйки смарагд, живучка, браогерц і чіп чоколад. Вербейник монетчатий, є жовтий і зелений. Також там має бути вам видно, є чистець, є суниці, є мускарики в горшечках. Ну, всі рослинки в мене в горшечках, але і мускарики також в горшечках.
Так, шиловидний флокс, ромашка біла, крупна, висока, в стаканчиках ось розсада, лаванда Elegance Purple і Ніко. Це сортова лаванда. Спірея японська, Little Принцеса і Golden Принцеса. Самшит різної величини в горщиках, бруслина, лаванда така, як в мене в саду, ось в маленьких горщиках. Це сіянці, я казала. Персиколисті дзвоники, жимолость, є м'ята, звичайна м'ята, як для чаю. Плющі, 4 види плющів. Так, і барвінок. Барвінок, такий от варігатний барвінок. Ну, ось такі, друзі, в мене рослинки. Якщо вас щось зацікавить, будь ласка, пишіть мені, пишіть під відео, пишіть мені в Вайбер або в Телеграм, кому як зручно. Ага, от ще подивилася на дівочий виноград і згадала. Є саджанці дівочого винограду. Зараз вам покажу. Ось тут в мене, бачите, в стаканчиках, а є в великих горшечках. Тому, будь ласка, кому що цікаво, є лісова медуночка.
Все, друзі, буду завершувати своє відео. І всього вам доброго. До зустрічі. Ірина, добрий вечір. Починаю пакувати ваші рослинки. Ось хоста Big Daddy, Токудама, плющ, лаванда Elegance Pink рожева і примули. Все. Так, ось Ірина. Вже все стоїть в коробці. Одна хоста, друга хоста. Все, бачите, так хорошо в коробочках все замотано. Це лаванда в коробочці. І ці горшечки, все то, що в горшечках, я замотала і положила боком. Ось так. Бачите, ось так. От воно. Я всі горшечки положила ось так боком. І зараз тут зверху ще заложу так плотненько, щоб лежало, щоб все було так, як то кажуть, так, як треба. Все. Олена, добрий вечір. Я вже почала пакувати ваші хосточки. Ось такі вони. Big Daddy, Snow Cap, Абі Квадрінкін і Токудама. Токудама буде велика, велика, велика. Токудама — це теж дуже велика хоста. Ну, вони всі великі. Snow Cap трошки менша, а середня, вона вважається як середня. А ці всі три хости, вони великі, великі і гарні. Все. Так, Олена, от ваша посилочка вже спакована. Ось така вийшла коробочка. Все. Посилочка їде у місто Запоріжжя. Завтра зранку ми відправимо її, і я вам вишлю квитанцію. Будете зустрічати. Всього доброго. Па-па. Зоя, ось так я попакувала ваші хосточки. Ось так запаковані. Ось так от все хорошо тримається. Бачите? Одна, друга. Лаванда. Ось тут замотана. Ось так. Це тут Elegance Purple. Вона нижча ростом. Ось, а це Ніко. Ось так. Я поки що не обрізала квітонос. Я зараз побачу, може, в мене вийде Це такий папір, такий цупкенький, він хороший. Може, мені зараз вийде так вложити, щоб квітонос лишився. Ось. Ну, якщо вже не вийде, то вже не вийде. Ну, нічого страшного. Все. Так, Зоя, дивіться. Ось так я вже вложила дві хости. Це я тут пустоту заповнила, щоб не хиталися хосточки. І ось кладу лаванду одну і лаванда друга. Я все ж таки сподіваюсь, що вам ця квіточка збережеться. Ось так, бачите? Зараз я ще тут накрию чимось і я думаю, що буде все добре. Так, Зоя, все, посилочка ваша зібрана. Хости, лаванда, ось така коробочка кольорова, синенька. Бачите, щоб ви її впізнали. Ось така. Так, посилочка їде в Київську область. Все, будете зустрічати. Завтра зранку ми відправимо і я вам вишлю квитанцію. Все, па-па!